Чи потрібно використовувати пілінги для шкіри голови? Так, звісно, потрібно. Так як ми очищаємо нашу шкіру обличчя, шкіра голови також потребує додаткового очищення. Тому що буває навіть таке, що шампуні, особливо безсульфатні, не завжди справляються з очищенням, а дійсно безсульфатні, які не дуже добре вимивають, роблять ще гірше, вони забивають пори шкіри голови і потім з'являються деякі проблеми. Пілінги я раджу використовувати, якщо нормальна шкіра голови без подразнень, можна раз на два тижні, якщо є якісь проблеми, то це вже потрібно дивитись індивідуально. Зараз є дуже багато видів різних пілінгів, скрабів і так далі. Ті, що користуюсь я, це або ось такий рідкий. Я його використовую, якщо у людини є якісь проблеми зі шкірою, наприклад, лупа або себорея, себорейний дерматит. Це там, де потрібно очистити м'яко і не зробити ще більше подразнення і проблем не додати. Якщо ж нормальна шкіра голови, потрібно просто очистити, то я використовую, ну, можливо, вам не буде видно, з мікрогранулами, які теж добре очищають. Вона також очищає м'яко, але завдяки цим мікрогранулам йде добре очищення. Тому обирайте, який засіб вам комфортно, і все ж таки користуйтесь, тому що пілінги і скраби – це додаткова стимуляція росту волосся, кровообігу, очищення. Інколи бувають такі випадки, що у людини дуже сильно випадає волосся і може бути безліч причин, але коли починаєш розбиратися конкретно з якоюсь людиною, виясняти всі причини, і виявляється, що все елементарно просто, неправильно підібраний шампунь. Наприклад, зачасту або якісь безсульфатні, або деякі вважають, що, наприклад, дитячий шампунь може бути менш шкідливим, а насправді це дуже неправильно. Дитячий шампунь не вимиє гарно шкіру голови дорослому, дорослій людині. І через це пори шкіри голови забиваються, до луковиці не надходять поживні речовини, і через це просто починає волосся, ну скажімо так, відмирати і просто випадає інколи прям дуже великої кількості. Тому до підбору шампуню потрібно відноситись не менш серйозно, ніж до маски, кондиціонеру і так далі, щоб не було ось таких проблем з випадінням волосся. А щоб е, очистити, скажімо так, після неправильного шампуню шкіру голови, потрібно використати пілінг або скраб.